Знайдено позицію окупантів, яку ми можемо зараз знищити. Зробимо скид. Скид прицільний, доволі таки непогано все загоряється. За деякий час, підлітаючи до позиції, бачимо, що невелика площа вигоріла і почав горіти також і накриття, і невеличкий бліндаж. Підлетівши вже в другий раз, бачимо, що бліндаж повністю знищений і вже не буде використовуватися ворогом. Наступна позиція в нас – це невеличкий склад з продовольствами та БК. Робимо скид та влучно попадаємо в ціль. Речі займаються та починають горіти. За деякий час бачимо, що один з окупантів пробує потушити запалений нами вогонь, але йому це не вдається. Він зробив лише краще, вогонь лише більше розгорівся і знищив усе, що лежало навкруги.